Благовірний князь Петро успадкував Муромський престол у 1203 році. За кілька років до цього він захворів на проказу. У сонному видінні майбутньому муромському правителю було відкрито, що його може зцілити селянка Февронія. І справді, дівчина вилікувала князя. Згодом вони одружилися. Проте місцеві бояри були незадоволені цим нерівним шлюбом і вигнали подружжя з міста. Лише коли у Муромі почалася смута і боротьба за владу, народ повернув милостивих правителів. Святі благовірні князі Петро і Февронія стали зразком вірності та благочестя у подружньому житті для всіх подальших поколінь християн. Усі заповіді Христові про любов і взаємне служіння повинні перш за все і найповніше за все виконуватись у сім'ї.
У травні 1682 року помер московський цар Федір III. Він не залишив заповіту про передачу правління і не мав дітей. На престол претендували два його брати – Іоанн і Петро Олексійовичі. У червні Земський собор постановив про одночасне сходження на трон Іоанна V і Петра І. Через місяць, 8 липня 1682 року, в Успенському соборі Московського Кремля стався унікальний випадок в історії Росії. Були разом вінчані на царство одразу двоє государів. Для проведення обряду вінчання була виготовлена друга шапка Мономаха і подвійний трон. Царевичу Іоанну на той час було 16 років, а царевичу Петру – 10. Справжньою ж правителькою Росії стала сестра Іоанна V, царівна Софія. У 1696 році, після смерті Іоанна, Петро І став єдинодержавним царем. Не знаючи минулого, неможливо зрозуміти справжній сенс теперішнього та цілі майбутнього.
За силою і глибиною винахідницького таланту, широтою інтересів, надзвичайною наполегливістю в роботі Микола Миколайович Бенардос посідає одне з перших місць серед винахідників світу.
Йому належить близько 120 оригінальних винаходів у різних галузях техніки, у сільському господарстві, транспорті. Багато його ідей не втратили свого значення дотепер. Найважливішим винаходом Бенардоса, що приніс йому світову славу, став розроблений ним у 1882 році спосіб електродугового зварювання. Через 10 років за успішне використання дуги в електричному зварюванні винахіднику була присуджена вища нагорода Російського технічного товариства «Золота медаль». У 1981 році у місті Переяслав-Хмельницький було відкрито меморіальний музей Бенардоса. Щастя людини полягає у безперешкодній реалізації переважної обдарованості.
Інтерес до античності він успадкував від батька, англійського промисловця і археолога-любителя. З юних років Артур Джон Еванс багато часу присвячував історичним пошукам. Маючи добру освіту, дипломи Оксфордського і Геттінгенського університетів, він був призначений хранителем музею Ашмолеан в Оксфорді. Якось йому потрапила до рук сердолікова печатка. Шлях до розшифрування ієрогліфів на цій печатці привів Еванса на острів Крит. У 1900 році археолог організував масштабні розкопки Кносського палацу. На основі знайдених джерел Еванс виділив декілька типів критської писемності. Досліди вченого стали першим кроком на шляху до розшифрування давньомікенського діалекту грецької мови. Розкриваючи минуле, історія допомагає зрозуміти сучасне.
У наступному випуску. Родоначальник нового виду байки у світовій літературі французький поет Жан Лафонтен. Його подвижницьке життя і сьогодні слугує прикладом для всіх, хто щиро прагне жити за Євангелієм, преподобний Далмат Ісецький, піонер російського історичного роману письменник Іван Іванович Лажечников. 8 липня 1944 року в Радянському Союзі були засновані почесні звання «Мати-героїня», орден «Материнська слава» та медаль материнства.